О. Тепер починаю вдягатися я. Починаю вдягатися я.
Гуру.
А я так переживаю, люди ходять. А я так переживаю, щоб я не замерз, то я подумав, що я попробую от в тому всьому. От в тому всьому тут майка, потім светр, тих шкарп. Нічого таке? Симпатично. Е, в шкарпетках, отих всіх. І вдягаюся. Може, воно тут встане чи. От. І от. І то все вдягаюся, щоб тепленько було. Треба запхати то. В шкарпетку, штани в шкарпетку запхати. Ви мене чуєте? Бо я говорю під ніс і мене не чути. А, та нога так нехай буде. Там піднялися штанина, сюди піднялися. Бо я там не запхав шкарпетку. А тут я запхав шкарпетку. Штани в шкарпетку. І воно мені не підніметься. А під водою дасться чути, що краще, так чи так. Тіснуватенько, але буде тепленько. Головне не замерзнути. От. Костюм фірми, фірми Баре. Так як фірма Баре нам грошей навряд чи заплатить за рекламу, то ми потім, де тут значок, ми пустимо таку мутну табличку, щоб не рекламувати на халяву Баре. О, щось я лоханувся.
Ребята, молодцы, приятно посмотреть.
Щось я лоханувся, бо куди ж той комір дінеться?
Ми його можемо підрізати, ми його можемо теж на баняк засунути.
Ми можемо все різати. Я щось поправився, але нічого, зараз худну. Ось. Тепер. Йолки-палки. Щось тіснувато. Тепер ота холера. Шкарпетки. От що я люблю?
Це на голову, на мою голову. Літак якийсь полетів. Це на голову. О, в мене ще одна вішалка є. Оця хороша вішалка, то я потім повішаю ось це. А це на той синій вішак повішаю. От, шкарпетки. Я би не голову навіть забув би.
Голову.
Добре, що я відкрив шкарпетки люблю. Шкарпетки.
Що за лаха має сюди?
Та
Викинув гнилі ласи на бік. Шкарпетки вдягаються на ноги, щоб не замерзнути. Ось. Фух. На праву ногу, а потім на ліву ногу. Можна і навпаки. Це не суттєво. Камера далеко, буде погано чути, треба прийдеться кричати. Перевдягаю саме ось цей костюм. Але мені потрібна допомога. Твоя, Андрію, допомога потрібна.
Я тебе погано чую, Юра.
Потрібна твоя допомога, бо я сам не справлюсь. Фу, я вже ригати хочу. От тут такий костюм. Тут на коліна можна вставати.
Та я Бога.
Ну, щоб якісь там роботи підводні робити, щоб воно не обтиралося. Мають такі наколінники. Вони дуже такі, як то,
з фанери.
<laughs> штивні, чи як ті там. Та?
Штинні.
Фух! Ще не плавав, вже втомився. Ще ніяких підводних робіт навіть не починав. Андрію,
Ау.
То, напевно, ні. Все решта я надіну внизу. Бо я вже щось даюся того, як його. Того, що я вам зараз сказати не можу, бо цензура не пропустить. Коротше, йобу даюся.
Хай собі не пропускає.
Нехай не пропускає. Та. Що б ми без тих росіян робили, то ж
Йдеш?
навіть слова нема деякі підібрати.
Батенька, ти убійця.
Да, я думаю, зі светром ти погарячкував трохи.
Та. Андрій, я без тебе не справлюсь.
То що мені робити?
Сухий костюм чим ще добре, що завжди біля тебе повинен бути товариш. Бо якщо мокрому, то можеш сам вдягнутися і товариша може не бути. А сухий костюм добре, бо біля тебе завжди надійний друг.
Так.
А то і два.
А подруг нам не треба. Тому що ми правильної орієнтації.
Ні, ми неправильної орієнтації. Ми любимо своїх жінок,
Ага. Так.
а не якихось там
Не жінок.
курвиськ.
Та светр знімеш так.
А штани?
А штани хай будуть.
Та піздець.
Та зараз темно стане, ніц не буде видно.
Добре, штани я залишу.
Та слухай, ти вже там гарячий, ти вже там закипілась. Давай.
Тут такий замок, що може отак, може так зашпилити, а потім треба ще попісити, ти можеш відкрити. Ну, але тут багато того всього. Але то тільки на суші, під водою ти так не зможеш. Під водою ти так не зможеш.
Під водою треба в нього пісити.
Ні, ну хіба памперс брати, але то дурня. Краще потерпіти і вийти як нормальна сухопутна людина, попісяти. Такі манжети, щоб сюди вода не потрапляла. А! Вони так щільно-щільно прилягають до тіла ось таким чином.
Прилягають до тіла і, і отак. Такий манжетик, виходить, щоб сюди вода не потрапляла. Тут ліву руку я вже надів, а зараз Андрій мені допоможе надіти другу руку. Ні, напевно, першу голову. Або відразу і то, і то. Ой! Ото саме гниле діло. Ото починає мене давити відразу. Чекай, чекай, лоху.
Чекай, чекай, руку пхати.
Ну, давай. О! Фу!
На місці руки, Лукас.
І воно давить мені, і кров не поступає в голову. Або з голови вниз. І мене починається. Оце да- давлення починається.
Давлення.
Чешнення. Щоб і поляки, може, якісь подивляться. Зараз він закриває Андрій.
Першу ступень.
Закри... <laughs> Закриває перший замок. Щоб вода не набралась. До мого чала. Полякам всім привіт. І ляхам, і полякам. О! А бачите, я надуваюсь.
Перестань пиздіти.
Я надувся. Бачите?
Саме надувся.
О! І щоб випустити повітря, тут є такий клапан. Він відкривається, я стравлю. Бля. О, я так стравлю. Це повітря я стравив. Стравив, стравив, стравив. Фу, тепер мене ще буде більше тиснути. Але треба призвичаюватися, хочеш сухеньким плавати в теплоті, в холодних водах. Треба до того холєрного сухого костюму якось звикати. Але зараз залізу в воду і стане легше. От, я відкрив клапан і стравлюю вже через клапан.
<laughs> Також стравив.
До клапана запальничку під.
Так натиснув, що навіть шлунок свій стравив. От. Раз, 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 стравив, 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 стравив і закрутив. І закрутив, і все. І вже воно, як мене, як, як пресований цей, як, ну, в всіх магазинах.
Вакуумна упаковка.
Як?
Вакуумна упаковка.
Вакуумна упаковка. От, я як вакуумна упаковка. Все. Все ми взяли. Голову. Голову я надіну внизу. А ще краще в воді.
Машину закрив.
Все, все закрили, машину не закрив.
Машину ти закрив? Чому?
Ключі, ключі тут в кишенці. Отака нудна серія, але ми мусили її показати. Ой. Бо інакше не буде. Так що терпіть. Терпіть. Все. Е, зараз наступна серія вас чекає внизу, біля моря. Ми вам покажемо наш найкращий в світі човен. Наша сніжинка. Ми її так ласкаво кликали колись давно, а потім забули. І ми мали ще сніжинку на ній намалювати. Наша сніжинка. Все. Зараз. Господи, де.
Пігнали.
О. Все, йдемо вниз.